Вітаю! З вами програма «Служу Україні». Далі про головні військові події тижня. Вони роблять неможливе. Щодня повертають до життя десятки людей, які зазирнули в очі самій смерті. Про військових медиків далі у сюжеті.
Під супровід вибухів та пострілів рятують поранених солдатів наші лікарі в зоні АТО. Майже 2 місяці в такій атмосфері працював і Костянтин Гуменюк з Вінницького військового шпиталю.
Переважна більшість поранень – це мінно-вибухове поранення, пошкодження верхніх та нижніх кінцівок і вогнепальні поранення органів грудної клітини і черевної порожнини. В залежності від обстановки, якщо це був мінометний обстріл або обстріл системою ГРАД, то це були мінно-вибухові поранення, які дуже, дуже важкі були. Якщо це напад терористів, сепаратистів на наші колони, то це, безумовно, були вогнепальні поранення. Все залежало від тої обстановки, яка була під час бойових дій.
Надати першу медичну допомогу пораненим на полі бою лікарі встигають не завжди, але якщо на місце приїздять вчасно, для порятунку роблять все можливе. Про те, що кожна хвилина може бути вирішальною, добре знає один із військовослужбовців 95-ї окремої аеромобільної бригади. Солдат-контрактник під час бою в зоні АТО отримав тяжкі поранення, осколки гранати влучили йому в голову. Спершу 23-річного юнака медики доправили у Харківський військовий шпиталь, звідти реанімаційно-операційним літаком Ан-26 «Віта» до Вінниці. Під дверима операційної місця собі не знаходили рідні та близькі юнака. Лікарі боролися за життя воїна майже 3 години і результатом залишилися задоволені.
Ця ситуація ускладнилась тим, що осколкове поранення, вогнепальне, воно має свої особливості. Нам разом з колективом вдалося запобігти важких ускладнень. На даний час хворий в свідомості, доступний контакту. Почали відновлюватись рухи в паралізованих кінцівках, з'явилися активні рухи. Зараз працюємо над реабілітацією цього хворого, щоб в найкоротші терміни відновити його до нормального життя.
Бойові дії на сході тривають, тож поранених стає все більше. Нині у Вінниці їхати в зону АТО готуються десятки лікарів. Вони змінять колег, які вже кілька місяців працюють без перепочинку. Серед відважних медиків і Євгенія Черненко. Жінка вже була на сході і без вагань вирушає туди знову.
Я врач, я офицер. Ситуация в стране, будем говорить, неблагоприятная, врачебная помощь нужна. Я думаю, что это достаточно причин.
Раніше Євгенія працювала у приватній клініці, але через ситуацію в країні вступила до лав Збройних сил України. Рідні вибір жінки розуміють і всіляко її підтримують, а Євгенія Черненко розповідає, що побачила іншу реальність в умовах війни.
Всем, просто всем. Это другой мир. Это тот мир, который либо вы его видели, либо нет. Вот и все.
Лікар Черненко разом з іншими медиками Вінницького мобільного госпіталю працюватиме в зоні АТО аж до перемоги, якої, сподівається, чекати вже недовго.
Допомогти у перші хвилини після поранення, доправити до госпіталю та врятувати життя – першочергове завдання лікаря. Далі постає питання психологічної підтримки вояків, адже багато хлопців бачили, як помирають друзі, а деякі втратили кінцівки і не знають, як жити далі.
До реабілітації поранених під час бойових дій долучилися найкращі лікувальні заклади країни. Щоб поставити хлопців на ноги, військові медики роблять усе можливе. Проте, кажуть, найважче відновлювати психологічне здоров'я вояків.
Окрім війни, бойових дій, втрат, незнайомої обстановки, це розлучення з рідними і так далі, і так далі. Плюс сам факт травми, сам факт поранення, шок, стрес для організму, факт поранення оточуючих товаришів, вбитих товаришів – це, безперечно, психологічна травма, тяжка травма.
Колектив Чернігівського військового госпіталю працює над тим, щоб солдати швидше позбулися синдрому війни. Ігор Трохимець на лікуванні вже кілька днів. Санінструктор танкової бригади брав участь у звільненні Луганського аеропорту. Виконуючи бойове завдання, він разом із побратимами потрапив у полон до терористів.
Коли повертались назад, попали в засаду. В засаду попали чеченцям. Нас розстрілювали і снайпера работали, і пулеметчики, і з подствольних гранатометів теж обстрілювали.
Поранений сержант Віталій Власюк, ледь стримуючи сльози, розповів, як із товаришами звільняли Луганський аеропорт. Діяли під шквальним обстрілом з боку бойовиків.
Но мы обстреливались, все-таки прошли в аэропорт. Ну, мы им дали забрать раненых, они нам не давали забрать наших раненых. И каждый раз в аэропорту 7-8 раз на день они нас обстреливали градами.
Ще рік тому ніхто з них і подумати не міг, що у нашій країні буде точитися війна. Проте вояки готові боронити рідну землю від найманців та терористів, допоки на Україні не запанує мир.
У Донецькій області поблизу звільненого містечка знайдено цілий арсенал зброї, а нелегальне постачання озброєння та спроби оминути блокпости не припиняються. І, звичайно, кожен зразок свідчить про російське виробництво.
Українські військові продовжують вилучати зброю російського виробництва на східних рубежах України. Під час сутичок поблизу населеного пункту Красногорівка бійці 51-ї окремої механізованої бригади виявили цілий арсенал зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Вибухівка була призначена для підриву мостів, залізничних колій та об'єктів інфраструктури регіону.
Це автомати 7,62, АК-74, АКС-74, такі, які, як видно, приймали участь в бойових діях, а також АК-74, які, як видно, ще в змазці були десь заложені в якусь схованку.
Також під час патрулювання автомобільних доріг у Волноваському районі військові зупинили за 50 метрів від блокпоста підозрілий Деу Ланос. Водій легковика втік. Під час перевірки виявилося, що автомобіль замінований.
В салоні автомобіля знаходилося порядка 130 кг в тротиловому еквіваленті вибухової речовини. Використовувалося амонал. З метою забезпечення життя і здоров'я військовослужбовців, а також місцевого населення, була проведена часткове розмінування, вилучено дана вибухова речовина.
Окремим трофеєм для українських солдатів став малогабаритний ручний вогнемет, вилучений у терористів.
Даний вогнемет – це російське виробництво, спеціально було витерто ось здесь, виробник. Хоча номер, серія, все є.
Вся ця зброя буде доставлена на склади Збройних сил України, а згодом потрапить до утилізаційних цехів.
Зручну для терористів дорогу перекрито. Українські військові обладнали новий блокпост. Мабуть, для нападників ця магістраль надважлива, адже вони щодня обстрілюють позиції наших армійців. На жаль, не обійшлося без жертв.
Несподіванкою для терористів став блокпост сил АТО на одному з основних шляхів, що з'єднує міста Горлівка та Ясинувата. Тривалий час широкою чотирисмуговою магістраллю бойовики перевозили боєприпаси, зброю та все необхідне обладнання. Тож бандити, які прямували на легковику з Горлівки, не зупинились на сигнал вартового і обстріляли з автоматів наших військових. На жаль, одного воїна поранили. У відповідь група прикриття відкрила прицільний вогонь по терористах. За кілька секунд легковик з трьома пасажирами перетворився на купу дірявого металобрухту. Військовослужбовці знайшли в машині не лише чималу кількість зброї, але й понад 20 кілограмів пластичної вибухівки та електродетонатори.
На нас напали сепаратисты. Получается, они ехали со взрывчаткой, с автоматами.
Производили выстрелы в сторону нас. Мы с ними столкнулись и разбили.
Новий блокпост мало не щовечора обстрілюють із мінометів та градів. Вогонь ведуть із Горлівки, із Ясинуватої. Під час одного з таких обстрілів ледь не загинула місцева жителька. Зусиллями українських військових її вдалося врятувати.
Очень порядочно все ведут. И то, что про них рассказывали, это все неправда. Да, когда был град, они даже меня спасали. Я сидела в окопах со всеми военными. Когда нападали на них, я тоже сидела с ними вместе в окопах. И ребята меня прикрывали, когда я бежала.
Місце для утримання позицій та блокування шляхопроводу бійці обрали найкраще. Зараз вони проводять інженерні роботи та з нетерпінням чекають перемоги у війні.
Наші військові визволяють від сепаратистів все нові населені пункти. От тільки місцеві мешканці не можуть сповна порадіти таким невеличким перемогам. Людям бракує їжі і питної води. Перебиваються вони і без електроенергії. Про життя після війни наш наступний сюжет.
Понівечене сепаратистами місто Красногорівка, що поблизу Донецька, справляє дійсно гнітюче враження. На деревах та стінах будинків сліди від куль. Більшість мешканців виїхали з населеного пункту, а тим, які лишилися, доводиться готувати їжу на вогнищах. Зі сльозами на очах люди розповідають, що саме їм довелося пережити.
Ну, уже недели две магазины вообще не работают. Никакие, нигде ничего. Ни хлеба нету, ничего.
Води нема, світу нема, газу нема, нема нічого. Голодні. І хліба нема, вже 5 днів нема хліба і крихотки нема. Що ж?
Під час визволення міста українським силовикам дошкуляли ворожі снайпери. Після їхньої нейтралізації військові відразу почали надавати допомогу місцевим мешканцям. Серед найнеобхіднішого – питна вода, хліб, консерви та інші продукти харчування.
Ну как вы вообще оцениваете вот то, что военные
Спасибо большое очень.
откликнулись, да? Вот.
Откликнулись и молодцы ребята, по такой жаре они позавчера сливали воду в бронежилетах на кольце вообще, не в тени.
Привозити воду та продукти доведеться ще не раз. Тому офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України запропонували зробити гуманітарні рейди в Красногорівку систематичними.
Гелікоптери, бойові машини та озброєні вояки на півдні України. Там морські піхотинці проводили навчання на незнайомій місцевості. Мешканці прилеглих містечок насторожила поява військової техніки. Тож хлопці намагалися виконати усі завдання і водночас не налякати людей. До чого готувалися чорні берети у наступному матеріалі.
Колони військової техніки на автомагістралях і не тільки в східних регіонах зараз нікого не дивують. Тож коли з Одеси на навчання рушила тактична група військово-морських сил, цивільні водії до цього ставились із розумінням, хоча реакція людей у різних населених пунктах була неоднозначною.
В Измаиле закидывали просто в машину блоки с сигаретами, готовы были деньги давать, то есть мы, естественно, как бы отказывались. В одном населенном пункте, говорит, просили просто: ребята, говорит, пожалуйста, уезжайте, нам тут войны не надо, нам люди боятся.
Розвідку, прикриття з повітря та наведення на цілі здійснює гелікоптер Мі-14, який морпіхи ніжно називають «ластівкою». Екіпаж першої машини особливо пильний, адже з досвіду протистояння на Донбасі знають, щоб знищити колону, спочатку вражають першу та останню машини, а потім решту заблокованої техніки та особового складу.
Під час привалів, під час зупинок колони військовослужбовці нашої частини, нашого підрозділу займають оборону по периметру колони з метою недопуску нападу на колону.
Щодня колона чорних беретів проходила по 300-400 кілометрів. Таку спеку та розбиті дороги не просто подолати навіть у комфортному легковику, а хлопцям на броні та у бортових вантажівках доводилось ще й зберігати пильність та миттєво реагувати на різні ввідні від командування, збільшити швидкість, зменшити швидкість, раптово зупинитись. Окрім відпрацювання злагодженості підрозділів, медичного забезпечення та власне маршу, батальйон морпіхів вперше перевірив у полі абсолютно нову форму під назвою «Жаба».
Очень хорошая полевая форма. Она как и камуфляж служит, то есть она хороший камуфляж. В принципе, неплохая форма по прочности.
Окрім піхоти та авіації, у навчанні тактичної групи взяли участь танкісти. Їхня техніка була вивезена з анексованого Криму до Миколаєва, а в Одесі 64-ки довели до справного стану.
Відпрацьовувалися такі питання, як противник зліва, противник з фронта, противник з тила. Під час цих команд повинні реагувати командири танків, також давати команди, керувати всіми екіпажами.
Цей молодший офіцер зовсім юний. Більше місяця тому лейтенант закінчив Академію сухопутних військ у Львові. Як і всі випускники, прийняв посаду та займається підлеглими, серед яких частина початківців. Хлопці викладаються сповна, бо будь-якої миті і вони можуть опинитись у зоні проведення АТО.
Це, я так розумію, перший крок. Тут роботу у цьому регіоні, він дуже важливий зараз. З урахуванням тих дій, що зараз на Сході. Я так думаю, що ми ще не раз у цьому ж складі будемо діяти. Можливо, не тут, а десь у іншій місцевості.
Останні місяці одеські морпіхи обживались на місці постійної дислокації та тренувались. Це навчання стало для чорних беретів бойовим хрещенням на незнайомій місцевості, а населенню Бесарабії вселило впевненість у завтрашньому дні.
Моменту, коли вперше зможуть самостійно сісти за штурвал літака, очікують усі курсанти військового льотного вишу. 22 години – саме стільки часу цього року кожен другокурсник зможе провести у небі.
Другокурсники Харківського університету повітряних сил пройшли бойове хрещення. На легкомоторних літаках ХАС-30 під наглядом інструкторів хлопці здійснили перший у житті політ.
Ми обіцяємо, що всі курсанти сумлінно ставитимуться до льотної підготовки і оправдають всі ваші надії і сподівання.
Практика триватиме 2 місяці. Курсанти виконуватимуть вправи на простий пілотаж. Серед них політ по колу, поворот на 180 градусів, гірка та інші.
На этот год им спланировано 22 часа на каждого. Прошлый год немножко больше, там 26 часов было на каждого курсанта, в этом 22 часа.
Половину відведеного часу хлопці здійснюватимуть польоти самостійно. Це перший етап підготовки за новою програмою. Наступного разу підніматимуться у небо на Л-39 «Альбатрос» та Ан-26 і вже ближче до випуску сядуть за штурвал бойових літаків МіГ-29.
Харківські курсанти знаходять час і на допомогу учасникам антитерористичної операції на Сході. Ця підтримка не матеріальна, а психологічна. Танці, співи, щирі усмішки та шалений запал молоді. Саме за цим, мабуть, найбільше скучають бійці.
До військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО, завітали харківські курсанти. Майбутні офіцери розуміють, наскільки важливо підтримати моральний дух військових. Саме тому намагалися підняти настрій армійцям.
Мы уже были в городе Полтаве, мы тоже там давали концерт. Мы не один раз, практически каждую неделю давали концерты в госпитале города Харькова, откуда привозили раненых, больных из города Славянска.
Курсанти співали, танцювали і розігрували комічні сценки. Після кожного їхнього виходу лунали не лише бурхливі оплески, але й щирий сміх.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Військові подякували молоді за моральну підтримку та пообіцяли виправдати довіру українського народу.
Так, в мене дуже хороше ставлення до того, що люди проявляють ініціативу і допомагають нам морально в таку нелегку хвилину.
Творчий колектив університету і надалі планує здійснювати такі поїздки, адже піднесений бойовий дух вояків – важливий фактор майбутньої перемоги.
Драматичні події випали на долю цієї людини. Колись у складній політичній ситуації він зумів відстояти Крим і створити боєздатні військово-морські сили. Перед його авторитетом схилялися навіть вороги. Віце-адмірал Володимир Безкоровайний поділився роздумами про минуле і сьогодення.
Повоєнне дитинство Володимира, як і багатьох його сучасників, було важким. У 15 років він залишився сиротою і змушений був самотужки пробиватись у житті. Не вступивши до інституту, хлопець іде на флот.
17 лет я уже был матросом на эскадре миноносца «Безупречный» в Севастополе, на минной стенке. Служба мне понравилась. Ну, понравилась, видимо, больше всего потому, что у меня исчезли проблемы. Проблема крыши над головой, одежды и прочее, прочее. То есть то, чего мне так не хватало, вот я все это получил от Родины.
Згодом Безкоровайний закінчує Каспійське вище військово-морське училище. Його направляють служити на підводний атомний човен.
На атомоходах отплавал 26 лет. От лейтенанта до командующего флотилии, самой большой в мире флотилии, 40 атомоходов. Из них 30 были стратегические ядерные. Всего я провел под водой 5 лет чистых. 5 лет чистых в подводном положении. Так прошел атомоходы от первого поколения до последнего.
Коли розпався Радянський Союз, Володимир Герасимович служив на Північному флоті. З України надходили новини про створення армії з власними ВМС. Російські генерали сприйняли такі звістки доволі агресивно. На одному з зібрань адмірал Чернавін, сам родом із Миколаївщини, дозволив собі різкий випад у бік українців.
Эти хохлы, там матерные вставки были, вот, не откомандовав ни одним кораблем, значит, вдруг начали претендовать на Черноморский флот. В первом ряду перед ним сидели командующие. Из них 4 из 5 были украинцы. Нас всех покоробило. Что он говорит? Ползала украинцы сидели, понимаете? А вот это шовинистический всплеск, который в нем произошел, он отобразил истинное состояние российской ментальности на этот момент.
Саме після цього випадку Безкоровайний твердо вирішив повернутися на землю батьків. Йому запропонували стати командувачем Військово-морських сил України. Але в той час ситуація у Севастополі була неспокійна. Російські політики підбурювали людей. На вулицях з'явилися БТРи та озброєні військові. Місто було схоже на вулкан, що ось-ось вибухне.
Приехав в Севастополь, я не поехал в штаб ВМС. Я сразу поехал в штаб Черноморского флота. Там командующий флотом был Эдуард Дмитриевич Балтин. С Балтиным меня связывает давнее, давнее и длинное, скажем так, взаимодействие. Где-то мы с полчаса говорили обо всем подряд, а потом, когда уже по третьей выпили, я ему говорю: Эдик, ну что, мы так и будем, говорю, водку пить? Я говорю, давай так, говорю, рюмку, и ты, говорит, и по рюмочке ты забираешь бронетранспортеры, я свои убираю. И мы эту ситуацию разрулили. И она стала очень спокойной, все. Народ был страшно доволен.
Заспокоївши людей, енергійний адмірал розпочав формувати корабельний склад українських ВМС. Завдання виявилось непростим, бо судна, що дісталися у спадок після розподілу Чорноморського флоту, були виведені з ладу. І тут на допомогу прийшла вся Україна. Підприємства відновлювали необхідні вузли, а місцеві громади підтримували матеріально.
Організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І от таким чином Безкоровайний започаткував і втілив в життя цю ідею. І делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
За надскладні 3 роки в Україні таки з'явився боєздатний флот. У липні 96-го року за першими масштабними навчаннями спостерігав весь світ, адже ніхто не вірив, що ми впораємось із цим завданням.
Все корабли вышли в море. В море вышел президент, в море вышли члены правительства, которых он взял с собой. Вышли офицеры генерального штаба, которых разместили на Сагайдачном. Мы провели стрельбы всеми видами оружия, которое у нас было. Вот. Показали, провели операцию с высадкой десанта и так далее, и так далее. Кучма очень высоко тогда оценил. Он сказал, теперь у нас флот есть.
Пізніше великий десантний корабель Костянтин Ольшанський разом із фрегатом «Гетьман Сагайдачний» побували у США, де взяли участь у багатонаціональних миротворчих навчаннях. Після цього Безкоровайний йде з посади командувача ВМС. Адмірал сподівається, що флот розвиватиметься і далі.
По моим расчетам у нас должно было быть около 100 кораблей. Оказалось только то, что я вот передал. Понимаете, что произошло?
Зараз Володимиру Герасимовичу важко говорити про Крим, флот і ситуацію в країні. Адже ще у далекому 93-му було зрозуміло, що Росія ніколи не поступиться власними інтересами. Проте українські політики висновків не зробили.
С Россией никто не боролся все эти годы. Понимаете, просто никто. Ющенко пытался бороться, но ему надо было в банке сидеть. Ему не надо было туда выходить. В конечном итоге мы развалили внутреннюю политику. И вот мы сейчас пожинаем плоды. И дальше совершенно преступное решение было оставить флот там и бороться без оружия. Кто это сделал? Это национальный зрадник, понимаете? И кто это поддерживал, это предатели. Потому что флот должен был бороться. Бороться за Украину, за Крым, за независимость, за территориальную целостность. Что это было, я не понял.
На щастя, помилки політиків намагаються виправити прості люди. Як колись врятували український флот, так і сьогодні прагнуть врятувати Україну.
У нас произошло очень хорошее событие в начале этого года – Майдан. Народ показал, что он способен грамотно и правильно оценить действия наших лидеров. Если эти действия преступные, предательские, вот, надо, чтобы Майдан опять собирался и опять наводил порядок.
Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони його співвітчизників, вірить, що нікому не вдасться розділити Україну. Час поставить усе на свої місця. Наша держава відродиться, а разом з нею і флот.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Дізнавайтесь про події разом з нами. Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.